Всім привіт! Ми виїхали на риболовлю на махові вудочки на поплавок. На озеро Трофейне, це любительська зона. Озеро тут дуже добре, риби багато, є амур і 5 кг, і 4 кг попадалися коропчуки. То ми зразу розложилися. Рибалити будемо на 5-метрове вудлище флагман. Бюджетна версія, вже було дві поломки, але безплатно все відремонтували. Будемо починати ми з кукурузки. І тут у нас плаває дуже гарний амурчик. Місце вибране непросте. Нам воно дуже сподобалося, бо тут коряга. Ми з-під коряги достаємо, виманюємо рибку. Зробили малий закорм. Тут у нас три види пелицю і ще суміш зернових, залита ліквідом тигровий горіх. Також з приманок у нас ще є опариш і черв'як. Це якщо риба буде неактивна на зерновій, спробуємо трошки живності. Оп! Красапець. Перше клювання. І не засікся, бо трошки відійшов на секунду поправити камеру.
Такий у нас буде черв'ячок. Перший наш гость. Малесенький окунець. Рибка в нас малоактивна зараз зранку. То ми будемо зараз використовувати пуфіки. Класна штука тут працює, шовковиця гарно працює і полуниця. Зараз спробуємо трошки прикрасити презентацію нашу. Крючки, до речі, у нас кордовські. Гарний крючок, не потовщена версія, але розігнути його буде складно. Так.
Тут ми спробуємо полуничку. Так, гарна полуничка. І на край так от кукурузку. Ось така виходить у нас презентація. Спробуємо, може, сподобається коропу. Так. Тут ми візьмемо шовковицю. Кукурузку цепляємо, бо цей пуфік, він розтворяється, розчинний. Ходить. Ой. У нас перше клювання. Зацеп.
Есть. Оп. Такий невеличкий коробчук. Він у нас засікся. Як так хлопчина вийшов? Так, перший коробчук. Ой, ще й зацеп. Що ти було? Так. Ой. Ой. Ось такий красень у нас клюнув. Ми його зацепили. Все, відпускаємо. Полетів. У нас наче крючки дуже гострі, новенькі, але є клювання і зразу відпускає. Новесенькі ж крючки. Вже таких було три спроби взяти. Потопив поплавка і зразу відпустив. Потопив і відпустив. Або дуже дрібна рибка, або не хоче засікатися. Нічого, чекаємо, чекаємо.
Знову клювання, чуть вудку не втащив. <laughs> Таке швидке клювання було. Невеличкі щось беруть коропи в нас. Ну, для початку теж непогано. Гарно взяв. Такий невеличкий. Пішов. Знову клювання у нас. Був дуплетик, але на тій вудці не засікся. Невеличкий. Ай. Таких можна і сидячки брати. Це вже трошки крупніше. Так. Ось такий сазаневич клюнув. Гарненький, відпускаємо. Полетів.
Цікаво. Трошки запуталося. Ми зважимо його. Так, 2200 з підсачком. А такий красунчик. У нас 400 грам. Ну, практично кіло 600. На махову вудочку такі полторушечки прям задоволення потягати.
І так, по приманках у нас були пуфи. Вони дуже хорошо працювали, разом з кукурудзою піднімали зі дна. І амур і короп хорошо бере їх. Кукурудза зі дна теж працює, ну, виділяється більше з пуфом. Опариш черв'як зовсім не працював, окрім такого маленького окунця, то зараз не працює живність, а тут ще багато є білих амурів, того піднімати зі дна можна і бере дуже добре тут амурчик. Можна сказати, кожну риболовлю у нас клює амур. Гарненький. Ждав я цього амурчика. Минула риболовля у нас був амур 5 кг 2,8. Це більш похоже на 2 з копійками. А я вже хотів з вами прощатися і збирати вудки. А тут таке гарне завершення. Вудка відпрацьовує. О, хороший. Іди сюди. Ой, ой, ой. Гарнюнь. Ось таке у нас буде завершення риболовлі. Оп. Остання рибинка і додому. Гарненький, можна буде його ще й зважити. Так, взяв добре. Кордовський гачок. Гарно пробив губу. Зараз треба буде екстрактор брати, напевно. Так, і так у нас вийшло. 3,5 з підсакою. Ой. Невеличкий білий амурчик. Гарненький. Вудка з ним дуже добре справилася. Оп. Ми його запшикали дуже добре. Все, друже. Пливи до себе в стихію. Оп. Гарненький. Так. 450 грам вага підсаки.
Опа. І так. І на цьому точно наша риболовна сесія закінчується. Гарно відловились. 5 рибин. Фу.